Олександрівна, ви казали, що там трошки можете про пам'ятник розказати, оцей подпольщикам, який у нас.
Да, це був мій прадід.
Так.
В общем, було так діло. В общем, моїй бабушки рідний батько. Він із своїм другом, вони, це була австрійська війна. Австрійці якраз прийшли в наше село.
Ага.
От, і вони були партизани-подпольщики.
Так.
Ну, і вони жили в лісу, там, отож, ну, от, займалися подпольною діяльністю. Тоді у них був кум, який постійно привозив їм їсти. І от однажды він привіз їсти, ну, сказав, що через кілька днів привезе опять. Тоді вийшло так. Вони ж вийшли з лісу, бачать, їде кум на брички.
Ага.
А в це время він віз у брички цих австрійців.
Ага.
І коли вони підійшли, в це время, як їде бричка з продуктами, вони виходять із лісу. Вони вийшли з лісу, вже далеченько дійшли від лісу. Коли вони підходять поближче до брички, бачать, що він не один. Почали вилазити оці австрійці, і вони почали стріляти. Вони кинулися тікати. Одного з них ранили, а другого ж, він же ж друга не бросить, і він тягнув його до лісу. Він не встиг добігти до лісу, а ці австрійці їх упіймали.
Угу.
Піймали, вони вели їх по селу. Тоді ж зайшли у хату, де жила моя бабушка. В общем, було в неї ще троє сестер і братик. От. Вони братика взяли, підвісили дитину малу, підвісили вверх ногами до потолка, а їх, як груш, покидали всіх попід кроваті. Тоді взяли, забрали цих дітей, забрали матір за шиворот, зібрали все село і повели їх на це кладбище. Заставили оцих рани, оцього ну, мого дідушку і оцього мужика, якого його, ну, друга його, заставили вирити ту яму.
Угу.
Тоді вони так і здівалися, в общем, одному вони так били, що кололи отими ну, як,
Штиками, ага.
штиками кололи. А тоді взяли голову, повернули на спину одному. І це заставили, оце, ну, як мою, ну, прабабушку дивитися це все. Вона не вона там криком кричали все, а тоді вони їх, в общем, добивали, спочатку добивали штиками, а тоді живьём засипали. Вони просто засипали це на глазах усіх жителів. Вони зібрали все село і на глазах усіх жителів оце все.